У Києві на місці влучань російських дронів перебуває кореспондентка Суспільного Вікторія Пухальська. Вона розкаже нам про ситуацію у столиці України зараз. Вікторія, вітаю.
Вітаю, колеги. Ми зараз у спальному районі міста Києва, це Дарницький район. Тут близько третьої ночі пролунав вибух, це було збиття ворожого безпілотника. Внаслідок цього в чотирьох будинках повибивало скління. Тож прошу пряму мову послухати, що кажуть очевидці, ті, хто проживають безпосередньо в цих будинках.
Около третьої години ночі почула, що вибухи, і зразу, ну, правила до стін, зразу в коридор. От, і потім велика волна, вибух, все, і полетіли вікна. Ну, ось так.
На 15-му поверсі з тієї сторони, там навіть видно, де вікна відкриті перед останній поверх. Проснувся від вибуху, в квартирі були всі відкриті вікна. Згадав просто, що є ще балкони. Побіг на балкони, а на балконі оказалось, що вибито одне вікно, погнуті всі фурнітури. Тобто відбулись таким великим переляком, але добре, що всі живі, всі здорові.
Ми поспілкувалися також з представниками Дарницької адміністрації. Вони кажуть, що інформація про постраждалих їм не надходила. А от майор ДСНС Попов повідомляє про одну постраждалу жінку. Зараз поліції на місці і медиків немає. Люди продовжують прибирати свої скління, також фіксують свої пошкодження. Ну і можемо бачити позаду мене також є ОСБ-плити, які роздають працівники для того, аби люди могли собі закрити вікна.
Вікторія, Росія знову завдала удару по енергетичній системі столиці. Сотні будинків, навіть тисячі залишилися без електрики і тепла. Чи ведуться відновлювальні роботи? І які прогнози від енергетиків та міської влади на зараз ви маєте?
Так, внаслідок сьогоднішнього обстрілу також зазнала енергетика, постраждала енергетика. Ми сьогодні поспілкувалися також з місцевими мешканцями. Вони кажуть, що тепла в них немає, але електрику дають. Таким чином вони гріються, але все ж таки налаштовані на позитив і чекають, що скоро відновиться теплопостачання і не буде перебоїв з електрикою.
Дякую, Вікторія, за інформацію. Кореспондентка Суспільного Вікторія Пухальська розповіла про актуальну ситуацію у Києві після нічної російської атаки.